Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходить у Ташкенті. Сьогодні на черзі поєдинок четвертого туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти відомого узбекистанського гросмейстера, олімпійського чемпіона 2022 року Жахонгіра Вахідова. Отже, d4 зіграв Іванчук після кінь f6, c4, g6, g3, c5. У цій позиції найбільш принциповим ходом вважається d5, захоплюючи простір, ну і далі чорні можуть обирати один з відомих варіантів – захист модерн Беноні, волжський гамбіт, але Василь Іванчук вирішив побити пішака на c5. Так грали ще в 20 столітті, але дуже рідко. В наш же час цей варіант переживає свою, як то кажуть, другу молодість. Ще раз підтверджуючи добре відомий вислів «нове – це добре забуте старе». Основним в цій позиції є хід ферзь А5 шах, щоб після перекриття відразу відіграти пішака, забираючи ферзем. До речі, в одній з партій так грав сам Магнус Карлсен. Але хід кінь А6, обраний узбекистанським гросмейстером, теж непоганий. Чорні відіграють пішака, забираючи його конем, і продовжують розвиток. Слон G7, далі білі найчастіше грають кінь F3, але й хід кінь H3 з ідеєю піти конем на F4 і поборотися за пункт D5 зустрічається досить часто. Далі суперники роблять очевидні ходи 2-0, кінь F4, D6, рокіровка слон F5, слон E3, кінь E4. Відбувається розмін двох пар фігур на цьому центральному полі. І тут ми зустрічаємо теоретичну новинку. Раніше грали виключно ферзь d5. До речі, першим так зіграв ще Пауль Керес у 60-х роках минулого століття. Але у відповідь на очевидний подвійний удар чорні можуть як відійти конем на c5, так і відразу пожертвувати пішака b7, зігравши кінь f6. Після взяття кінь g4, загроза взяття на e3, ідея тура b8 також зберігається. Після тура b1 розмін на e3, ферзь a5, напад на а2, захищаємось e6. Виникає ось така позиція, в якій у чорних за пішака є компенсація завдяки кращій пішаковій структурі і потужному чорнопольному слону. Але Іванчук зіграв інакше. Він вирішив прогнати коня Е4 ходом F3 і після відходу на c5 захистив пішака b2 турою. Тут чорні могли зіграти b6, але Вахідов обирає хід кінь Е6, пропонуючи своєму супернику розмінятися і здвоїти чорним пішаки. Щоправда, це здвоєння є тимчасове, тому що чорні швидко зіграють d5, і якщо білі не поб'ють, то пішак чорних може піти й далі на d4 і стати серйозною проблемою для білих. Тому наш гросмейстер вирішив не бити коня, зіграв кінь d5, але чорні знову пропонують розмін коней, Після b3 e6 він все ж таки відбувається, білі грають ферзь d2, d5 і після взяття тура f d8. Здається, що чорні готуються забрати на d5 турою. Але після тура bc1, ферзь e5, f4, взяття забираємо, чорні фігурою ферзя не забирають. Хоча це цілком можна було зробити, оскільки вторгнення тура c7 не є великою проблемою. Чорні грають слон d4, після розміну білі забирають пішака, але відразу ж втрачають зайвий матеріал після подвійного удару тура d2. Це абсолютно рівна позиція. Та Жахонгір вирішив зіграти інакше. Він пішов ЄД, і тепер в його таборі утворився ізольований ферзовий пішак. І тут вторгнення тура c7 нічого не дає білим, тому що після d4, слон d2, b5 чорні уникнули втрати пішака, ну а й сам пішак d4 є дуже неприємним для білих. Він підтриманий своїм слоном і фіксує білого пішака на e2. Це рівна позиція. Тому, прагнучи до здобуття переваги, Василь Іванчук зіграв тура FD1, і після тура D7, чорні прикрили поле C7 і готуються до здвоєння, зіграв король F2. Далі було F5, слон D4, розмінялися, і партія перейшла до чотирьохтурового ендшпілю, в якому і відбулися найцікавіші події цієї партії. Король F7 грають чорні, а білі концентрують свою увагу навколо пішака D5. Щоправда, захистити його не так вже й складно. Чорні грають тура А D8, король Е3, H5. Щоб не було ресурсу H5, H4, білі вирішили зафіксувати позицію на королівському фланзі. Чорні проганяють туру ходом b6 та відходить шах, король d2, тура Е6. І після тура cd3, тура Е d6. Білі грають b4, з'являється новий ресурс тура А3, але чорні грають b5, і після тура c3 з метою поставити туру на c5, самі чорні вже по вертикалі А атакують білого пішака. Він йде на А3, тура Е6, і після тура c5 подвійний удар, тура де Е7. Відбувається розмін пішаків, чорні забирають з шахом, Іванчук відходить на c3 і після шаху з боку іншої тури йде на b3. Подвійний удар, король А4. Позиція дещо загострилася, і квінтесенцією цього варіанту було продовження, пов'язане зі взяттям на g3. Далі білі б'ють на d5, після тура h3, тура d7 відбувається розмін, взяття на а7, тура б'є h4. Хоча комп'ютер, як і раніше, сигналізує про повну рівність, все ж таки тут помилитися дуже й дуже просто. У білих вже пара зв'язаних прохідних пішаків, чорні готові забрати на f4 і швидко просувати свої пішаки на королівському фланзі. Звісно, при абсолютно точній грі з обох боків буде нічия, але досягти цього результату в практичній партії не так вже й просто.
Тому чорні вирішили зіграти інакше, особливо не ризикуючи, тобто не віддаючи пішака А7, вони пішли тура СС3 і загрожують матом. Але тепер тура Б б'є Д5 зіграв Іванчук, після взяття на А3 шах король Б5, взяття на Ж3. Як ми бачимо, чорні все ж таки виграли пішака. Але тепер метою гри українського гросмейстера стає атака на чорного короля. І після тура d7, король Е8, тура d8, король Е7, тура 4 d7, король Е6, як ми бачимо, нічия у Іванчука, як то кажуть, в кармані, але вічний шах його, звісно, не задовільняє. Він продовжує нападати на короля і ставить туру на G7, двічі атакуючи пішака G6. На дошці виникла критична позиція цієї партії. Чорним треба було зіграти тура Же3, кидаючи пішака G6 на призволяще. Його і так не можна було захистити. А головне – це захист короля. І тут білі не можуть налагодити взаємодію своїх тур, щоб все ж таки заматувати чорного короля. А після взяття на G6 дуже важливий захисний ресурс тура Е7, зменшуючи кількість білих тур. Шах на G8 нічого не дає, а після взяття на Е7 тура G5, король Е6, взяття тура F3, чорні знищують пішака F4 і гарантують нічию. Але Жахонгір Вахідов помилився. Все ж таки агресивна гра українського гросмейстера дала свої результати. Тура G4 зіграв представник Узбекистану, і тут хід, який вигравав партію, не є таким же й складним. Я думаю, що багато хто з вас розуміє, як тут треба грати. Звісно, в такій ситуації треба ставити обидві тури на сьому горизонталь. Можемо згадати Арона Німцовича і його термін «абсолютне володіння сьомою горизонталлю». Тепер білим досить відійти турою d7, скажімо, на b7, і створюється загроза лінійного мату. По суті, комп'ютер тут сигналізує про мат в 11 ходів. Але, звісно, це чиста комп'ютерна оцінка, яку треба пояснити. Що далі робити чорним? Вони можуть побити пішака F4, але білі дають шах турою з поля Е7 і відходять на H7. Типовий маневр, завдяки якому білі створюють подвійну загрозу лінійного мату. Звісно, тепер треба ходити лише королем. Але куди? Якщо піти на G8, намагаючись сховатися в куті, то білі грають тура D G7 і відходять турою на C7. Знову подвійна загроза мату. Тепер у чорного короля вибору немає. Треба ходити лише на G8. Але білі грають тура H D7, і тепер від лінійного мату захисту немає. Чорні тури займаються своїми справами, шахів білому королю немає, вже час здаватися. Якщо ж в цій позиції грати не король G8, а король Е8, то далі буде тура D G7, знову загрожує лінійний мат двома способами, а після король F8 та ж позиція після тура C7.
Білі без проблем виграють. Ось так, роблячи простий і очевидний хід тура d7, Василь Іванчук вигравав цю партію. Але хід тура c6, зроблений українцем, не випускає виграш. Створюється загроза мату тура c8, тому відповідь чорних очевидна – король d8. Ну а що ж далі? Треба було зіграти тура d6. І якщо чорні зіграють король e8, то повернутися до попередньої позиції і зіграти тура d d7. Все це ми вже раніше розглядали. Білі форсовано ставлять мат. Якщо ж тут піти король c8, то тура f6. І знову ж таки загроза мату, але вже з королівського флангу. Тепер хід королем не рятує від мату, тому треба грати тура d3, але білі забирають на а7 і врешті-решт виграють туру. Після взяття на f4, шах, тура d8, тура а8, і після відходу короля взяття на d8. Білі тут виграють без проблем. Але, на жаль, Василь Іванчук помилився. Він у цій позиції вирішив захопити сьому горизонталь двома турами, зіграв тура cc7, але несподівано в такій редакції ця ідея вже не дає білим перемоги. Чорні забрали на f4, після тура g d7 шах, король e8, тура h7. Здається, що особливої різниці немає, але це не так. Після король d8, тура c d7, король c8 знову шах, король d8, повторення ходів. Якщо тут зіграти тура c g7 з загрозами мату, то чорні підуть турою на e4. Ця тура готова перекритися у разі шаху, а інша продовжує захищати пішака а7. І це, як не дивно, рівна позиція, незважаючи на невдале розташування чорного короля. Але Іванчук вирішив зіграти тура b7, та й тут виграшу немає. Після король c7, тура bg7, тепер знову ж таки загрози по восьмій лінії, але чорна тура йде на d4. Майже та ж позиція, що й в попередньому варіанті, лише тільки король стоїть на c8 і тура на лінії d. Білі забирають на g6, не маючи можливість поставити мат. Але чорні дають шах, і якщо в цій позиції відійти на c4, то просте перекриття тура d7 і чорні поза загрозою. Тому король c6 зіграв українець, тура 6 шах і відбувся розмін однієї пари тур. Забираємо на h5, тут тура b6 зіграв Жахонгір Вахідов, і Василь Іванчук задумався. Позиція абсолютно нічийна. Варто забрати на f5 і після тура б'є b4, це стає очевидно. Але Василь Іванчук втратив концентрацію, задумався, шукаючи все ж таки виграш, і просто забув про час. На жаль, вже вкотре за останні декілька місяців. В абсолютно нічийній позиції українець прострочив час і програв партію. Дуже прикра поразка, тому що Іванчук мав можливість виграти цей поєдинок, і він цілком заслуговував на перемогу, але все ж таки не знайшов правильну інтерпретацію ідеї захоплення двома турами сьомої горизонталі. Замість одиниці в турнірній таблиці прикрий нуль. Після закінчення поєдинка всі були у розпачі. Звісно, сам Василь Іванчук, який не міг повірити, що це знову з ним сталося, його суперник, який розумів, що більше нічиєї в цій партії йому в жодний момент не світило, та й суддям було ніяково фіксувати такий результат. Але шахи є шахи. Прострочив час – програв. Навряд чи ця партія вам, шановні глядачі, сподобалася, але вона є дуже повчальною з точки зору боротьби в чотирьохтуровому ендшпілі, досить рідкісному різновиду турових закінчень. Тому ваш лайк під цим відео, на який я сподіваюсь, це оцінка передусім моєї роботи та, звісно, роботи самого Василя Іванчука, який трошечки не дотягнув до перемоги. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про цю невтішну для нас партію, а також підписуйтесь на канал Шахи для всіх, якщо ви цього з якихось причин не зробили раніше. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.